Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Із Києва до Івано-Франківська азовець Петро Скрипка завершив піший марафон, під час якого збирав гроші для побратимів.
Дивіться, друзі, Івано-Франківськ. Ми дійшли разом з вами.
Проєкт «Петрос». Як волонтери організовують дозвілля для поранених бійців.
Це людське звичайне спілкування і налагодження якихось таких місточків.
У Івано-Франківську провели акцію на підтримку полонених оборонців Маріуполя.
Ми не зупинимося ні перед чим і не припинимо акції допоти, поки наші хлопці не повернуться додому.
Петро Скрипка йде з Києва до Івано-Франківська, аби зібрати гроші для військовослужбовців третьої окремої штурмової бригади. Чоловік веде стрім у Тік-Ток, де люди бачать усе, що з ним трапляється на шляху. Та нагадує донатити на збір. Це його другий марафон, розповідає чоловік. Перший був із Києва до Нюрнберга. Цей назвав «Марафон добра». Петру Скрипці залишається пройти останній населений пункт перед Івано-Франківськом.
Залишилось трішечки.
Від Бурштина Петро Скрипка йде зі своїми двома підписниками – Оксаною Семеняк та її сином.
Для підтримки це все, що ми можемо зробити, саме менше, що ми можемо зробити для наших хлопців заради перемоги, щоб був мир.
Петро Скрипка розповідає, що його комісували з українського війська через хворобу – розсіяний склероз. Поки недуга не почала прогресувати, каже, хоче допомагати своїй країні, тому й організував марафон добра.
Дивіться, друзі, Івано-Франківськ. Ми дійшли разом з вами. Дякую, друзі.
Петро розповідає, за час марафону йому траплялася різна погода, зокрема сніг та дощ, який йде і на фінальному дні марафону. Протягом подорожі люди задонатили шістсот сімдесят тисяч гривень. Це половина суми, яку він планував зібрати. Ймовірно, каже Петро, через те, що його постійно блокували у соцмережах.
Шість акаунтів заблокували, намагалися взламати карточку, намагалися взламати номер, Telegram, Viber намагалися взламати. Але навіть це нас не зупинило, і ми все одно йшли до своєї цілі.
Далі Петро Скрипка прямує у середмістя Івано-Франківська, до пішохідної частини вулиці Незалежності стометрівки. Тут зібралися його підписники. Люди влаштували благодійний концерт, аби поповнити загальний збір марафонця.
Наша славна Україна.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Двічі на тиждень волонтери проєкту «Петрос» відвідують поранених бійців, які проходять реабілітацію у лікарнях Івано-Франківська. Там вони навчають військових виготовляти власноруч речі зі шкіри, моделювати на комп'ютері три де-конструкції та стріляти з лука. Про це Суспільному розповіла співініціаторка проєкту Наталка Найда. З її слів, у межах проєкту «Петрос» планують також закупити комп'ютери та світло, щоб організувати фото і відеошколу.
І в нас якось так вимальовується вже така команда людей, які просто підприємців, просто, просто різних волонтерів, які готові якимось чином, ну, долучатися до, до проведення цих воркшопів. Вони насправді дуже важливі. По-перше, це людське звичайне спілкування і налагодження якихось таких місточків. По-друге, це робота з дрібною моторикою, це відновлення нейрозв'язків, тому що в момент, коли людина робить щось нове і не те, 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 чого він не робив до того часу, це ну, дуже класно впливає на, на відновлення після, ну, особливо контузій.
Як розповіла Наталка Найда, розпочався проєкт «Петрос» з ініціативи «Антидепресанти від Юрка». Його створили у пам'ять про музиканта і художника Юрка Стецика, який загинув на фронті наприкінці дві тисячі двадцять другого року на Запорізькому напрямку. В межах ініціативи волонтери відшивали пораненим військовослужбовцям адаптивний одяг, розповідає співініціаторка проєкту «Петрос» мати Юрка Наталія Стецик.
І вирішили зробити футболки, бо насправді воно все пов'язано. Юра працював на Буквиці, займався, власне, шовкодруком. Звідти ж він пішов на війну на, в кінці лютого двадцять другого року. І дівчата дуже сильно хотіли, ті, які з ними працював він, ті, які, власне, ці футболочки шиють, теж дуже сильно хотіли щось зробити. І так воно, ми знайшли в його записах цю фразу ще в студентському блокноті «Люди вилазять із густішого», і вона нам, ну якби, вона, вона була правильна, вона була його, і ми, у нас там двадцять третій рік, ми вилазили, пробуємо вже вилазити в двадцять четвертому.
У Івано-Франківську четвертого лютого відбулася мирна акція «Не мовчи, полон вбиває». Люди зібралися біля Франківського драмтеатру, щоб підтримати військовополонених оборонців Маріуполя. Мати військовополоненого Зоряна Лугай каже, мирну акцію провели в червоно-чорних тонах, бо хочуть вшанувати пам'ять полеглих бійців у Оленівці. Синові жінки двадцять два роки. Один день народження він відзначив на Азовсталі, другий – у російському полоні.
Ми не зупинимося Ні перед чим і не припинимо акції допоти, поки наші хлопці не повернуться додому. Азов не міняють, тому ми будемо кричати. Ми не знаємо причини, вони вийшли по наказу, вони дотримали наказ, їм обіцяли три-чотири місяці. Тепер ми будемо кричати про те, нехай влада, яка дала цей наказ, нехай виконують свої обіцянки, нехай повернуть нам наших хлопців додому.
У російському полоні перебуває і двадцятисемирічний син Ірини. Жінка каже, вкотре прийшла на мирну акцію, щоб привернути увагу влади та міжнародних організацій до оборонців Азовсталі, які й досі залишаються в неволі.
Страшенно болить те, що в медіапросторі, в новинах мало говоримо про Азов, про тридцять п'ятдесят сім, яких просто не випускають. Дітей нема на обміні. Моєму синові двадцять сьомий рік, він два дня народження вже у полоні. Він одне день народження на Азовсталі, де він розказував страшні історії, які там відбувалися, бо вони вже там хотіли їсти, бо не було ні нестача води, нестача їди, нестача медикаментів, вони в страшних умовах обороняли Азовсталь, ну, але вони трималися, вісімдесят шість оборони, як би то не було. І всі казали, сталеві воїни, і всі казали, ми підтримуємо Азов, бо ми зараз всі Азов, і тут, і тут, і тут зупинилося, просто все зупинилося. Чому?
Ірина Новосядло зі Львова також долучилася до мирної акції у Івано-Франківську. Попри те, що її син повернувся з російського полону, жінка продовжує відвідувати такі акції та організовувати їх у своєму місті.
Допоки остання, останній захисник Маріуполя не буде звільнений, ми плануємо виходити на акції. І ми не дамо допустити, щоб на акції стояла одна мама чи одна дружина, ми завжди будемо стояти поруч. В єдності наша сила, і ми будемо боротися за наших полонених.
Діана Коржук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вітаємо в ефірі «Суспільне спротив».
Ми розповідаємо, як Україна протистоїть ворогу.
Про наших військових і цивільних.
Про волонтерів та людей, які були змушені залишити свої домівки.
Новини та оперативна аналітика.
Те, що не втрачає актуальність, близьке і зрозуміле.
Це наш інформаційний спротив.